На першій сесії були присутні 100 народних обранців зі 103. Найперше депутатам розповіли, як працює система голосування. Потім у президію запросили найстаршого депутата Георгія Березовського. Старожил обласного політикуму мовчки побажав усім плідної роботи та конструктивної співпраці. Опісля оголосили результати волевиявлення буковинців. По одномандатних виборчих округах було обрано 51 депутата до обласної ради, решта – по багатомандатним.
В багатомандатному окрузі найбільше голосів набрала Партія регіонів і виборола 18 місць, «Батьківщина» 14, «Фронт змін» 12, «Наша Україна» 5, «Свобода» 3.
Після тривалої процедури вітання та вручення депутатських мандатів слуги народу взялися до найцікавішого питання – обрання нового керівника краєвої влади. Кандидатів виявилося усього два – Василь Ватаманюк від Партії регіонів та Назар Горук зі «Свободи». Депутати коротко оголосили свої програми.
В першу чергу буде забезпечено конструктивну співпрацю між представницькою і виконавчими гілками влади в області, налагоджено взаємодію з районними державними адміністраціями, радами, сільськими та міськими головами щодо вирішення першочергових напрямків розвитку.
Першим рішенням, на нашу думку, і в тому числі на мою думку, має бути впровадження прозорого формату діяльності влади, запровадити прямі теле- та радіотрансляції засідань Чернівецької обласної ради. Найбільш болючі проблеми області виносити на розгляд громадських слухань. Наступне. Нам треба започаткувати щоквартальний звіт депутатів обласної ради.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яке мало більшість у минулій каденції, а тому їх представник Іван Шелепницький головував у п'ятому скликанні, цього разу цілком підтримало посаду Василя Ватаманюка від Партії регіонів.
Ми на цей раз взяли на другий план політичну приналежність, тому що в місті, в області Василя Ананіча знають як порядного господарника, толерантну людину. І наша фракція думає, що саме Василь Ананійович зможе виконувати достойно обов'язки голови обласної ради.
Екс-керівник обласної ради за колишньою посадою не сумує. Каже, що кандидатура Василя Ватаманюка краща з усього запропонованого.
Я чітко заявив, що я не маю наміру продовжувати роботу в якості посадової особи місцевого самоврядування. Але тим не менше вимушений ще раз повторити, що це найбільш, на мій погляд, вдалий вибір.
Натомість політична партія «Фронт змін» відкрито заявила перед початком голосування, що Василя Ватаманюка вони підтримувати не будуть, тому навіть не брали участі у виборі голови обласної ради. Отже, 73 депутати підтримали кандидатуру Василя Ватаманюка, четверо проголосувало проти та один народний обранець утримався.
Головою Чернівецької обласної ради обрано Ватаманюка Василя Анановича.
Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.